Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Богданова Вікторія Ярославівна. Я викладаю хімію в загальноосвітній школі. Ми, вчителі, постійно впливаємо на своїх учнів протягом 11 років та кожного дня. Українські педагоги на своїх уроках повсякчас намагаються виходити за рамки шкільної програми, прищеплюючи учням необхідні вміння та навички для подальшого життя. Але існує невеликий прошарок таких людей, які знайшли свою нішу спокою, які одного разу визначили структуру класичного уроку і ні на крок не відходять від нього. Для них провести сучасний урок означає використати таку вже відому всім нам презентацію. Але існує величезна маса педагогів, які і хочуть провести і зробити щось нове, хочуть використовувати сучасні технології, але не мають часу чи не знають, де шукати. І я звертаюся саме до таких людей, які хочуть змінити підготовку та проведення своїх уроків, хочуть по максимуму використати потенціал інформаційних технологій. Ну, вже загальновідомий той факт, що дошка та крейда морально віджили. Вони не викликають зацікавленості в учнів, не викликають їхнього інтересу. На зміні звичайній дошці приходить мультимедійна. На зміну звичайним підручникам приходять електронні книжки. Для пошуку інформації учні користуються смартфонами. Всі відомі презентації поступово перетворюються на динамічні, а схеми та таблиці витісняються інфографікою. Саме цікаве, що і взаємодія між учнем та дітьми виходить за межі школи, поступово переходячи в віртуальну площину, і відбувається спілкування онлайн. Сучасний динамічний світ потребує від особистості постійної адаптації до змін, які відбуваються навколо. Людина повинна творчо відноситися до свого життя, вона повинна вміти добувати знання і застосовувати їх в повсякденному житті. А завдання освітньої системи полягає саме в підготовці наших учнів до майбутнього життя у нашому суспільстві. Реалії сьогодення спонукають вчителів шукати такі форми проведення занять, які б захопили б учнів, сприяли кращому засвоєнню матеріалу. Оригінальна форма пізнання допомагає уникнути шаблонності, одноманітності. Отже, найперше завдання вчителя – викликати інтерес, бажання.
Вчитися, побачити в очах учнів творчий вогник. І от тут саме інформаційні технології є тим ланцюгом, який можуть пов'язати вчителів та учнів. Тільки потрібно використати правильно захоплення дітей гаджетами. Вже багато років ми користуємося друкованими конспектами уроків для підготовки до уроків. Останнім часом ми почали використовувати конспекти з відривними аркушами, які теж полегшують наше життя. Останнім часом почали використовувати технічні засоби навчання, дискети, диски, збираємо матеріали на фотоапарати, використовуємо смартфони. Ми всю цю інформацію збираємо до себе в комп'ютер. З поширенням інтернету дуже багато інформації почали знаходити в мережі і залишати закладки в браузерах. І от наступає такий момент, коли інформації на нашому комп'ютері стає настільки багато, що нам вже важко щось знайти. Нам потрібно витрачати час для того, щоб цю інформацію систематизувати, розібрати за напрямками. При підготовці до уроку ми дуже часто використовуємо матеріал, який є в нас і на комп'ютері, і з інтернет-мережі. І на допомогу вчителю в більшості випадків може прийти сервіс Blendspace. Це цифровий сервіс, який полегшує підготовку до проведення уроків. Це ніби величезний конспект уроку, в якому можна зібрати всі файли багатьох видів. Це аудіофайли, відеофайли, документи. На цьому ресурсі можливо створення опитування, вікторин, видавати запитання. Під час уроку дуже важливо проведення інтерактивного опитування, інтерактивне обговорення. І все це дає змогу створити цей ресурс. Весь цифровий контент можна зібрати на одному ресурсі і використовуючи його в повсякденній своїй діяльності. При використанні ресурсу Blendspace ви отримуєте задоволення, а діти ваші отримують нові знання і, я надіюсь, захоплення. А саме захоплення наших учнів – це головна нагорода в нашій роботі. Дякую за увагу.